Слава Україні! Героям слава!
Ірина Кухарішина – вимушена переселенка із Донеччини. Кілька років дівчинка живе у Хмельницькому. Тут відвідує гурток «Відчуй ритм», який організувала громадська організація В П О України. Нині на занятті «Просто неба».
Я відвідую цей гурток так, ну, давно, так три, нет, два года так. Э, нравится мне там танцевать, э, там, например, рухати, ну, типа зарядкой заниматься.
У громадській організації кажуть, заняття на свіжому повітрі намагаються влаштовувати часто. Сьогодні підготували для дітей різні активності.
У нас е, ігри з водою, е, фарби холі, запуск повітряних зміїв, аквагрім і просто різні ігри для розвитку пам'яті, для швидкості, е, для уваги, щоб діти, дітям було весело, щоб вони відчували, що вони комусь потрібні і що це літо потрібно провести з користю.
Ініціатива проведення занять «Просто неба» подобається і батькам.
Для дітей це дуже важливо, тому що їм потрібні позитивні емоції, їм потрібні веселощі, бо ми всі живемо в стресі зараз. А це все дуже допомагає їм розрядити обстановку і якось не сидіти в гаджетах <laughs> і не нервувати лишній раз.
Дуже подобається, дуже подобаються такі заходи. З дітками займаються дуже гарні викладачі і всілякі такі вигадують їм різноманітні, цікаві ігри, танці, особливо на повітрі. Це взагалом дуже подобається, дитина з задоволенням біжить.
Гурток «Відчуй ритм» у Хмельницькому функціонує близько двох років. Приймають там діток віком від трьох до п'ятнадцяти. Стати його вихованцями можуть вимушені переселенці із різних областей країни.
Поки літо ми проводимо е, на вівторок взагалі на шістнадцяту, суботу на дванадцяту, але інколи ми переносимо, тому на сайті ГО В П О України ми повідомляємо, коли, якщо кудись переносимо, або це і є номер телефону, можна телефонувати на ГО В П О України, там дізнатись графік, або там вказаний мій номер телефону як тренера, ми пишемо, де, на якій локації відбувається захід.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.